Автоматика. Свічматик, манометр. Все рознімається на американках. Тут американка, тут американка, знизу американка, кран спускний. Все швиденько знімається. Блок зняв і щось поміняв, поремонтував. Так, це захід в будинок. Так, пускове. Кабеля, кліпсу вчепили. Бачок свічмає і мера. Так. Теж на американці. Американку розкрутив і цю трубу зразу всю зняв, воно не мішає і можна швиденько вийняти насос для ремонту. Так, там трос, кабель виходить. Все файно. Все чітко. Мінімум труб. Клас. Так, унітаз стоїть. Права кнопка. Великий спуск. І тихенько набирається. Так, душ. Душ працює. Подача на теплі підлоги, обратка теплих підлог, подача на підігрів басейну, обратка підігрів басейну, гаряча вода, вхід холодної води, захід холодної води в басейн. Це кран на санвузли. Тут вихід холодної води на бойлер. Так, все розказав. Мийка. Працює. Кран на.
Чекайте, чекайте, ще може ні, давайте я його потім поопхаю. Якщо вже відео.
А, тут треба тримати, так?
Доки тримаєш, поки
<laughs> Співає? Пускай все. Пускай всю. О, вода вся стекла і клапан перекрився. Супер. Все дуже класно. Все добре, кран перекриваємо. Димова завіса.